Гостьова кімната, яка площею у нас дванадцять цілих вісім десятих метрів квадратних. Двері також, як і по всій квартирі, прихованого монтажу з фарбованим склом, а також в декоративній штукатурці стіни. І на підлозі в нас вініл. Такий практичний матеріал, який неубиваємий, як то кажуть. Тож, що в нас є в цій кімнаті? Зробили письмовий стіл. Замовниця іноді тут працює, коли треба. До речі, це крісло – це IKEA, дуже комфортне, тобто можна використовувати, воно зручне. А сам стіл, звертаю вашу увагу, має ось таку ножку, тобто вона, він так з двох ножок. Ми не виварювали тут металокаркас, щоб облегчити роботу нашим будівельникам та меблярам. І, в принципі, дивіться, як гарно це все виглядає. Ну, я вже ж дешевше по роботі для замовниці. Ось такі Д С П панелі, якісне зверху освітлення. І ще тут є невеличкі ось такі висувні шухлядки. Вони не глибокі, сантиметра тут десь п'ять-шість. І, до речі, наш проєкт <laughs> тут помістився. Ось наш проєкт, іде якраз у нас ця кімната, ось, ось наш цей стіл з підсвічуванням, все реалізували один в один. Далі, продовження нашого столу. У нас, щоб витягнути цей простір, у нас якраз ось такі вертикальні полички ось тут відкриті з підсвічуванням. І ще є допоміжна шухляда, шафа закрита з поличками, куди можна сховати всі свої речі. Вже ж, в гостьовій кімнаті повинен бути зручний, класний розкладний диванчик. Він тут є. Це фабрика Франков, український виробник. Навіть я спробувала на ньому поспати, дуже зручно. На стінах декоративна штукатурка з Д С П стінові панелі з цими дуже гарнесенькими бражками. І, а вже ж, картина – це портрет нашої замовниці, така абстракція, загадкова жінка з цими яскравими фарбами, нотками. Вже ж, куди ж без великої шафи. У нас є і велика шафа на чотири відкривні дверцяти, всередині максимальне місце, щоб розташувати, повісити речі з поличками, з висувними шухлядками, щоб хто тут зупиняється, щоб було зручно. Це все теж, як ви бачите, Д С П кашемір і ось такі профільні ручки, які меблярі нам спеціально фарбували під наш проєкт, бо це було дуже така важлива була умова для всього дизайну.